Так, це у нас трансформатори від новесеньких радіометрів Прип'ять ер ка ес двадцять крапка нуль три. Всі справні робочі, зняті з приладів, які були розібрані на запчастини. Бо, як всі знають, <laughs> запчастини радіометрів, по запчастинам радіометр завжди дорожчий, ніж цілий. Ну, якщо це дав-, старі давні. Так, ось так вони виглядають. От діаметр. Ось такий. Без ножок висота ось така. З ножками висота ось така. І є ще ось такий тип, залятий епоксидкою. От діаметр, от розміри. Так, і так виглядає. Зараз кожен покаже. Кому потрібно, звертайтесь. Абсолютно нові. З нових приладів.